Воскрес, наче світанок після ночі рабства, постав із мертвих не лише як слово, але як сила, що ламає кайдани страху, темряви і поневолення. Пасха – це пам'ять про вихід, коли свобода прийшла не завдяки мечу, а завдяки обітниці. Воскрес. Це не лише хроніка давньої історії, це подих нового життя, що розгортається у нашій особистій постелі. Ми всі чекаємо виходу, всі маємо свій Єгипет, але воскрес той, хто веде. Пасха – це не лише хліб без закваски, це свято гідності, коли людина пригадує, що створена бути вільною, а він є тим, хто визволяє. Воскрес. Це той, хто проходить разом із нами через темні води, щоб ми більше не були рабами. Воскрес у церквах, де є молитва, воскрес у пам'яті, що живе, воскрес у спільноті, що чинить правду. Цьогорічна Пасха як нагадування. Свобода – це шлях, гідність – це заповіт. Воскрес – це дія Бога, яка не проминає. Воскрес. У час війни, втрати, неспокою це слово звучить як виклик. Не здавайся, як обіцянка, світло переможе, як відповідь, Бог поруч. Пасха – це не втеча від реальності, а зустріч із надією. Бажаю і вам воскресіння у власних серцях, сім'ях, у вашій праці, бо навіть у руїнах ми свідчимо. Воскрес!